Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні в нас Pig of Ton в прямому ефірі. Як ви розумієте, з назви цього відео ми говоримо про те, як максимально швидко почати прокачувати рівні своїх свиней. І так, дивіться, вам потрібно зробити лише дві речі. Перше – це купити автовмикач, який буде автоматично відкривати всі коробки, який буде автоматично ставити свиней, зліплювати їх в один, щоб підвищувати їх рівень, викидувати їх на арену, щоб вони починали вам майнити монетки. І другий етап – це те, що вам доведеться залишати телефони на всю ніч увімкненими. Я, звісно ж таки, не раджу це робити з основними гаджетами, щоб повністю їх не всадити, а от з фермерськими аккаунтами цілком реально. Залишаємо на всю ніч аккаунти з вимкненим авто і нехай вони собі майнять.